Такого плану, де є вже апаратура, да, тобто вони нам зараз дійсно потрібні.
Ми сьогодні зібралися на таку невеличку, але все-таки подію передати цей реанімобіль тим людям, які в першу чергу найбільше його потребують, це наші військові. Сьогодні завдяки Збройним силам України ми знаходимося на цій площі, завдяки Збройним силам України сьогодні в нас мирна, тепла Полтавщина. І, користуючись нагодою, я хочу від нас всіх висловити їм слова подяки, тому що дійсно передати такий реанімобіль, нехай він невеличкий, але він повністю оснащений, і це буде невеличка, але допомога нашим тим людям, тим хлопцям, які захищають сьогодні нас від ворога.
Можна додати те, що в військовій частині, яку ми передаємо реанімобіль, служить дуже багато і кременчужан, і полтавчан, і взагалі з Полтавщини, людей, які сьогодні боронять нашу країну. Тому нам е, дуже приємно, що е, і ці ліки, і е, сама швидка. Е, хотілося б, щоб вона не так часто використовувалася, але ми розуміємо, це війна, тому дуже важливо, що все ж таки ці необхідні речі, вони є. Е, дуже вдячний всім, хто сьогодні приймав в цьому участь, і ми розуміємо, це і е, Полтавська міська рада, Кременчуцька міська рада, депутати обласні, міські. Ми дуже вдячні. І від себе особисто, як від народного депутата, який представляє сьогодні політичну партію «За майбутнє», я можу сказати, що на Полтавщині є дуже потужна команда «За майбутнє», тому ми вдячні всім хлопцям, хто сьогодні приймає в цьому участь, і я впевнений, буде і далі приймати і робити все, щоб перемога була якнайшвидше.
Я хочу сказати, що однією із цілей налагодження наших стосунків побратимства з містами Європи, з мерами європейськими, це є ціль залучення саме швидких допомог, реанімобілів, яких ми будемо і надалі передавати нашим військовим.
В свою чергу я хочу подякувати як представник сімдесят першої бригади і передати подяку від командира нашої бригади, полковника Хижняка, за цей подарунок. Да, він дійсно буде потрібний нам в нашій, скажімо так, діяльності, так, і сподіваємось, спасе чи допоможе не одному хлопцю ще. Тому це дійсно потрібно. Хочу сказати за це дякую.